Друзі, я вас вітаю. Вітаю всіх українців і наших друзів. Отакий сьогодні похмурий дощовий день. Чуєте дощ? Але для мене плохої погоди не буває. Навіть навпаки, дощ я завжди дуже любила. Навіть коли у мене була маленька дитина, я дуже любила гуляти з візочком під парасолькою. Це наша східна ділянка, зі східного боку нашого будинку. Під парканом смородина і порічка, яблуні, конструкція для помідорів, там три грядки. Цю арку Володя сам зробив. Перед яблунями полуниця, ближче до нас малина, метрів п'ять, мабуть. А поряд з малиною ожина. Оце мій тис, який треба сформувати. Великий кущ барбарису і квіти. Залишайтеся зі мною до кінця, я покажу, якою ця ділянка була в дев'ятнадцятому році, коли ми приїхали. А це минуле літо. Отаке сьогодні похмуре небо. А я вас запрошую у вчорашній день, ясний і сонячний. Оцей красунчик продовжує мене тішити. Я передивлялася накладні на купівлю і знайшла його назву. Він називається ось так. Перша квітка розпустилася на клематісі Асао. Зараз покажу його в минулому році. Звісно, це займає зайвий час, але я роблю так, як подобається мені. Якщо вам подобається, поставте вподобайку, будь ласка. Цей красунчик теж досі тримається. Назву його не знаю, тому що привезла його ще з дачі. А хто-небудь бачив таку дивовижну примулу? Вона у мене сама пізня. Дуже незвичайна, вона зелена. Квіти у неї зеленуваті такі. Такими вони і залишаться. Я ніколи не пам'ятаю назву цієї квітки, коли до неї підходжу. Потім згадую, а зараз не пам'ятаю. На думку приходить лише іберіс, арабіс. Ну, не пам'ятаю все.
У мене розцвів останній тюльпан. Іноді я буваю занадто забубонна, і слово «останній» мені не подобається. Тому кажу «самий пізній». Але він дійсно розцвітає у мене саме останній. Дуже красивий. А вам подобається? Якщо так, поставте вподобайку. Це саліта. Була дуже коротко обрізана, але гарно наростає. Володя сьогодні зробив для неї опору. Вона йому дуже подобається, одна з його улюблених. Це наш білий дім, господарський. І знову я хочу повернути вас до минулого року і показати, як вона цвіла. Добре зав'язалися грушки. Якщо утримаються, буде їх чимало. Поки я тут працюю, а він там хозяйнує, як у себе вдома.
Все, взял образец.
Одна жіночка мене питала, чи проростають хости крізь вербозілля. Дуже добре все проростає. І хости, і тюльпани. Ось дивіться. Коли була перерва в дощах, я встигла обробити яблуні. Обробляла препаратом Нурел, це і інсектоакарицид. І все ж таки на цьому дереві ліва частина його без квітів. Тут у нас щеплення три сорти. Три. Отут зелені яблука. Дуже смачні, великі і зберігаються до березня місяця. Скільки є, стільки зберігаються. Ну, звісно, якщо не пошкоджені шкідниками. А тут навіть листя інше. Бачите? Плодів не було жодного разу. Обробила персик і абрикос від моніліозу. Агрус, смородину, троянди від хвороб. І про перші помідорчики. Декілька днів тому, коли ще було тепло, я вирішила ризикнути і посадити перші помідорчики. Бо я їх сіяла наприкінці січня, і вони вже досить дорослі. Приблизно сантиметрів сорок. І є квіти.
А це мій секретний додаток, який я додаю у лунку при посадці овочів. Пір'я від старих подушок. Перепріють і буде добриво. Трохи кладу рембека від лічинки хрущів і трохи нітроамофоски. Замульчую і все. Від сонця прикрила агроволокном. Але на наступний день довелося перекривати вже від похолодання. А маленькі низькорослі посадила два разом у старе відро. На дно відра кладу пінопласт. В ґрунт теж додаю нітроамофоску і домішую пір'я. Отаке поле диких маків було на східній ділянці в дев'ятнадцятому році. Сусідка допомагала нам все це сапати. На цьому місці зараз наша веранда. Ще один сусід переорав все. Останній день в Покровську, де ми прожили п'ять років. За нами університет. Був евакуйований з Донецька в чотирнадцятому. Покровськ був дуже гарним містом. А це був останній день на дачі. Ми були щасливі. Попереду нове життя в старовинному Переяславі. Зокрема, облаштування східної ділянки, створення виноградної вулиці, квітників та інше. Дощ закінчився, хмари розійшлися, і наше небо знову блакитне. І Україна буде квітучою.